30 вересня в Україні відзначається День усиновлення. Це свято відносно нове для нашої держави, відзначається з 2009 року. З однієї сторони, як данина пошани тим батькам, які взяли в свій дім на виховання дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, чи то на правах сина або доньки, вихованця чи прийомної дитини. З іншої сторони, це привернення уваги суспільства до проблеми сирітства, яка була актуальною в минулому і залишається актуальною і сьогодні. Так склалося, що 30 вересня співпадає День усиновлення із християнським святом віри, надії, любові, які уособлювали найвищі християнські чесноти і допомагали всім тим, хто мав відкрите серце і дарували добро іншим. Люди, які виявляють бажання прийняти дитину в свою родину, народжену іншими, це люди з великим серцем, це люди чуйні до чужого горя, душевно щедрі, які готові на самопожертву. Зі своєї сторони держава підтримує розвиток сімейних форм виховання, надає підтримку сім'ям, які виявили бажання взяти дитину як матеріально, так і соціально. У нас в Україні існують такі сімейні форми виховання, як усиновлення, опіка, піклування, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. На обліку служби у справах дітей перебуває 60 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них перебуває в сімейних формах виховання. 49 дітей перебуває під опікою або піклуванням. 5 діток у нас влаштовані і перебувають, є вихованцями дитячих будинків сімейного типу. Нашим досягненням цьогоріч є створення прийомної сім'ї в нашій громаді, куди влаштовано двоє дітей, позбавлених батьківського піклування. Одна дитина цьогоріч усиновлена, але втім є ще діти, які чекають родинного тепла. І працівники служби у справах дітей готові надати консультацію всім жителям громади, яких виникає бажання, сумніви або є роздуми стосовно прийняття дитини-сироти або дитини, позбавленої піклування, у свою родину.